Ось ця гіперфіксація на зірках, на їх способі життя, на тому, чим вони користуються, в що вони
На низ одіну просто кросівки і все. А загалом мій сьогоднішній outfit. Ту на роботку. Вдягнула цю ружу, щоб виглядати такою більш ніжнятінкою сьогодні. Розовий просто такий топ. Зверху жакет. І все, я як я готова. Поїхали далі зі мною. До речі, я вирішила показувати не кожен день влог, а за 2 дні, тому що щоб було цікавіше і не робити його якимось таким довгим, розтягнутим, а суто вибрати найцікавіші моменти за ці дні. Цією вуличкою майже кожного ранку я йду на роботу. Сьогодні класна погода. І проходжу магазинчики, вже всі відкриті. Поки немає нікого, швидко покажусь. День сьогодні такий дуже-дуже класний, сонячний. Познімала контент, поприбирала магазин, продавала трошки одягу. І день пролетів мені просто. А це я зайшла в магазин Нормал. І це щось таке по типу нашої Єви, але тут ще можна купити більше всяких таких смаколиків. І вже, бачите, продають адвент-календарі до Різдва, і вже взагалі різдвяні всякі штуки продають, що мене постійно шокує тут в Європі. Настільки все швидко в них починається, наче вони постійно кудись поспішають. Оце такі іграшки на ялинку. Класні. Я їх обов'язково куплю трошки пізніше. Тому що ці іграшки, цукерки, їх в мене поїдять зразу.
Я собі тут проглядаю новий фен, тому що мій фен згорів. Просто в мене в руках з провода почали йти іскри. Я так перелякалась, тому що в мене там вдома діє пожежна система, і все могло би почати пікати. І якщо приїжджає на виклик, ну, звісно, це добре, але якщо приїжджає на виклик і пожежі немає, то ще треба штраф заплатити 6 тисяч крон. А пищить воно надзвичайно, я не знаю, просто глушить всіх <laughs> сусідів і тебе. Але, слава Богу, обійшлося. І я зараз шукаю новий фен.
Hente.
Хенте? Що таке хенте?
Hente Саша, це означає забрати Сашу.
Окей. Come. Як твій день пройшов? Школярочка.
У нас сьогодні в школі був вихідний.
Вихідний, у вас канікули, так?
Так, в школі вихідний. Ми були в школі сьогодні.
Але сьогодні чудове сонечко, я просто не можу.
Було.
Йдемо на наші коні.
Central Station.
Місце зустрічі не міняється. Я сиджу тут, п'ю матчу на молоці. У мене сьогодні вихідний. І я дуже-дуже цьому рада. І вихідний в школі, і вихідний в магазині. Колись спробувала матчу в Україні на воді. І я зареклась ніколи більше її не пробувати. І якось так вийшло випадково. Я її спробувала на молоці, і це щастя. Тепер я це дуже полюбляю. Сижу. Тут біля вітрини люди ходять, купляють косметику. Так, які в мене плани сьогодні? Хочу подивитись братовий подарунок. В нього було день народження. Я йому ще нічого не придбала. Хочу йому купити якийсь подарунок. Ось. Навіть не знаю, що йому подарувати. 36 років. Не знаю. Носки? Просто тут носки дуже всіх протираються, бо тут, куди вони не прийдуть, вони зразу роззуваються. В школах вони в носках ходять, в садках вони в носках ходять. Вчителі також. Коротше, я не знаю. Вчителі або в перезутті, або в носках. Осінь в місті. Ось там я сиділа. Зараз тут. Сонечко чудове.
Таке місце, де можна собі посидіти, почилити. Також прямо в центрі. Трошки тут бруднуватенько, але нічого, дуже красиво, затишно. Я просто в шоці. Я тільки що хвилин 10 говорила і нормально говорила, але тільки зрозуміла, що камеру я не включила. Зараз я почну говорити і запинатися. Сижу я, люди на мене дивляться, я сижу, так собі тримаю, записую, сіла в гарному містечку і хочу поговорити з вами про що? Правильно, про волосся. <laughs> Хочу поговорити про волосся, бо декілька відео тому одна з моїх підписниць сказала: ой, у вас таке класне волосся, який у вас догляд, що ви робите? А я з ним нічого не роблю. В прямому сенсі нічого з ним не роблю. Я відколи я перестала його фарбувати, випрямляти на утюжок чи на керл накручувати, воно в мене почало класно відростати. Все волосечко спереду, яке ви бачите зараз в одній довжині, раніше воно в мене постійно, я тільки пострижу, за 2 місяці воно вже обламається. Якщо я зупиняюсь, знаєте, просто проходять люди і на мене так дивляться. Так от дивляться на мене, як на крейзануту. Ще також я постійно отак його перекидаю. Дуже люблю перекидати волосся, і воно в мене постійно отут, через те, що було дуже таке сухе. Ну і зараз в мене сухе пористе, але не таке, як було до того. Тут воно дуже пошкоджувалось, також обламувалось. От, я фарбувалася такий шоколадний колір волосся, і навіть коли я підфарбовувала, бачите, скільки вже відросло мого. Коли я підфарбовувала тільки корінці, все одно колір відрізнявся, мені приходилось всю довжину потім фарбувати, колір відрізнявся, тому що від пористого волосся дуже вимивається пігмент. Отже так, яким я шампунями користуюся? Я користуюсь Remington, Maui, Remington. Відкрила для себе реально гарний, ніби такий напівпрофесійний, напівнепрофесійний догляд. Термозахист, обов'язково термозахист. Я дуже багато в свій час передивилась відео про волосся і всякі експерименти з термозахистом і без, і дійсно термозахист працює.
Термозахист працює. Тільки не беріть від L'Oreal, такий якийсь помаранчевий, я його покажу. Він дуже поганий. Він мені навіть 2-3 пшики, і він мені робив якесь жирне волосся. Але це може тільки мені, так що якщо вам подобається, ви ним користуйтесь і напишіть, чи він вам підходить. І ще, якщо ви знаєте якісь бюджетні класні аналоги, також напишіть, дайте знати. Ой, яка класна тьотя йде, мені дуже подобається. Зараз вам її не покажу, бо це буде дуже негарно. Таких гарячих процедур, які я залишила, це сушка феном. Сушка феном дає волоссю довше протриматися в хорошому, скажімо так, стані. Але в мене фен згорів тиждень тому, так що зараз, може, волосся в мене не таке пишне й густе, як писала моя підписниця, тому що я сушу його завжди так, отак висушую, а в кінці я привертаю волосся і гарно його засушую, щоб в мене корінці припіднялись, так як у мене пористе волосся. Мені подобається цей такий об'ємчик на голові. Мені не дуже подобається ефект кератинового волосся, такого прилизаного. Мені подобається кератин процедура, але не подобається і суто моє волосся. Яке. Я, коротше, як бобік, бо в мене лице масивне, і мені не пасує такий дуже прилизаний ефект. Я люблю такий лев на голові. Бачите? Левиця. У мене є сиве волосся, що я з ним роблю? 3-4 роки, так. У мене вже є сиве волосся, мішки, синці, зморшки. Але знаєте, в світі стільки всякої біди і вдома стільки всякої біди, що мені абсолютно начхати на мої зморшки, мішки, мої моляри, чи як вони там ще називаються. Просто начхати. Я стараюсь гарно виглядати по максимуму, що з мене можливо. А решта мені все одно. Ось, я вискубую сиве волосся. Якщо воно не росте, супер, а якщо воно росте, то воно відростає сиве, але вже більш таке гладке, бо перший сивий волосок, він дуже пористий, тому що він пустий, всередині вже нема пігменту, він вже мертвий. І він дуже такий пористий, неприємний на дотик. Я його вискубую, і він відростає гладенький.
Мій outfit, і в нас сьогодні дуже тепло, я зняла плащик. Тут жде мої кросівочки зі мною. Кедики білі, жилеточка, вест, штани, брюки палаццо. І мені так дуже-дуже зручно. Палички сьогодні робили в школі. Це до Хеллоуіна таке.
Це не в школі, а на вулиці.
А, ви на вулиці робили, тут якісь розмальовували, мабуть.
Do some land.
Взагалі вони дуже багато роблять саморобок, так? Вони дуже багато. В Україні також роблять, але тут я не знаю. О, затарені. Нарешті вдома. Старшенька пішла гуляти, молодша насолоджується пончиком. Так, Сашка?
А?
Так. Прошу.